Коля!
О, Миколка, давай сюди!
Микола, йди сюди!
Кирилко!
Хлопці, Кирило, іди сюди! Юмора, всі сюди!
Всі, давайте сюди!
Наконець-то!
Гоп-гоп!
Зібралися?
Так!
Ну що? Відправили жінок за кордон на відпочинок? Так! Зібралися всі разом, оділи національну форму! Так! І їдемо в Київ на футбол! Так! Микола?
Все, давай.
Микола, ти що, дрес-код не враховуєш?
Так. А, та я так. Та я так, я, все, я ж встигнув.
Чого ти не переодівся?
Е, Микола, до речі, а коли за нами наш бусик приїде, ну, шістнадцятимісний такий, го!
На Київ!
На, так, класно, пацани.
Ну ж, прикольно.
Такі ви класні, веселі в формах, все таке. Ух, команда.
Ми дуже класні, Микола.
Не хотілося вас розчаровувати в цей момент. Справа в тому, що наш бусик я здав в оренду іноземцям. Ну, е,
Що, ненормальний?
це якось незручно, як, ну
Микола, як ти міг?
Бус здати в оренду!
як?
Та є, що ж ми тепер цілий місяць робити будемо? Микола, ти що, пропонуєш тепер по домах розходитись?
Ті, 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 нікуди ходити не треба, нікуди ходити не треба. Не хотілося вас розчаровувати. Ей, ви жінок повідправляли, і квартирі вільні, я подумав, що ж пропадати добру. Здав іноземцям в оренду вже все.
Як квартиру здав в оренду?
Ми кредити за квартиру до кінця не доплатили, Микола!
Микола?
Та я взагалі тут, тут тестя квартира!
Микола, стоп, хлопці, от давайте от так, логічно. Микола, ти хочеш, щоб ми наступний цілий місяць жили в офісі?
Ні, ні, ну як тобі, який, який офіс, який офіс, пацани? Не хотілося вас розчаровувати про офіс. Але погодились і в офісі, не повірите. От вони кажуть, офіс, згодні, все, я здав офіс в оренду.
Ти ненормальний, Микола, де ми будемо працювати, ти можеш сказати?
Слухай, ти... Ти, вс... ти все здав, ти все.
Все здав, все здав.
Ти все здав, ти дім здав, офіс здав, ти маму ще не здав?
Ні, ні, ну, все, все. Ну, що ви таке говорите?
Ну ми в Київ хотіли їхати, ну як тепер в Київ ми? Як ми поїдемо? Все здав, де бусика нема.
Що ти кричиш? Ти такий сміливий. Ну, нащо вам той Київ, по-перше?
Там матч, футбол.
Що, у Львові футбола не буде, чи що?
Ну буде, ну.
Буде.
Ну, все, я вам таке дерево покажу, з нього все видно, як на долоні.
Микола! Я знаю то дерево, на нього без драбини залізти взагалі неможливо.
О!
О!
А, драбина.
Не хотілося вас розчаровувати про драбину. Здав, здав, здав.
Микола, я взагалі не знаю. Ти все здав, ти, ти навіть драбину здав. Ти, ти...
Як ти міг це зробити? Як?
Хлопці, хлопці, отаке провокаційне запитання. От, а е, квиточки на ЄВРО, на матч, ти так само в оренду здав? В оренду квиточки.
Здав квиточки в оренду. Я що, дебіл чи що? Здав. Вигідно поміняв. З доплатою. По курсу. Один до восьми. Взагалі такі бомбові квиточки пробив на футбол. Супер. Приводьте друзів, знайомих, все.
Що, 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 що за футбол?
Короче, стадіон Кінескоп. Грають Реал Грушка, Юнайтед Борщагівка.
Я перепрошую, я перепрошую, ну хоч центральний сектор, ні?
Заруба, пацани. Круче. Ви граєте.
Ха, так, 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 Микола, чекай.
Я нічого не чекаю. Ти в нападінні, ви в півзахист, ти на воротах, ти все.
Так, все, це, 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 це вже пере, в балаган якийсь переводиться. Розумієш, Микола, ти, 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 ти повністю не правий. Ти не правий. Як ти можеш зрозуміти, що саме через тебе, от через таких, як ти. От в Європі думають, що українці – це нація хапуг.
Саме це був наш шанс заявити про себе як про європейську націю.
Адже ми, українці, повинні показати себе щирою та привітною нацією, а не збродом хапуг, які заради зайвої копійки готові на обман.
Селити людей не в готелях і кемпінгах, а в сараях і гаражах.
Ти це розумієш?
Розумієш, Микола, розумієш ти це просто?
Розумію.
Ого.
Розумію, що протупив. Гараж теж можна було здати. Льох Шиштов, апартаменту Буда Метальова. двадцять персон. Так, давай.
Пані та панове, погодьтеся, ми Україна дивна нація. І хоча в нас не росте чай, кава та В В П, але зате у нас росте пшениця, з якої печуть смачний хліб.
Зате у нас росте капуста, в якій знаходять дітей.
У нас ростуть столітні дуби, на один з яких так і хочеться залізти і...
Побажати нашій збірній лише перемог.
І крикнути!
Україна! Чемпіон!
Хотіли ми ЄВРО, його нам дали. Донецьк, Київ, Харків та Львів. Тепер наша збірна, ми з вами усі заодно. Як щирі українці бажаємо ми, щоб було усе на мазі, і щоб у сусіда все гірше пройшло. Перемог чекаємо ми у серцях. Перемог чекаємо ми без кінця. Україно, вперед, забивай знову гол без тривог. Перемог, лише перемог. Тепер ми на місяць забудемо всі про вибори, кризу, суди. По всій Україні на мить запанує футбол. Чекають на ЄВРО майстри лікарі, туристів чекає таксист. Чекають усі, готуватися нікому знов. Перемог чекає від нас дітвора. Перемог чекає кум і кума. І доярка, і принц, інженер, педагог. Перемог, лише перемог.
Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации.